По сім Д Т П за участю пішоходів, мотоциклістів, в яких загалом загинуло шість людей і вісім травмовано. Ще в лікарні опинилося троє велосипедистів і один загинув. Усе це сумна статистика автопригод в області лише за перші два тижні цього місяця. Тому державтоінспектори Житомирщини саме з цими категоріями учасників руху з шостого по дванадцяте травня проводили цільові профілактичні заходи.
Під час цих заходів працівники Державтоінспекції проводили відповідну профілактичну роботу з водіями, особливо мотоциклів і також пішоходами, адже дорожньо-транспортні пригоди за участю цієї категорії учасників дорожнього руху мають надзвичайно важкі наслідки. Працівники ДАІ зупиняли цих учасників дорожнього руху за порушення правил дорожнього руху, роз'яснювали їм, як потрібно себе вести на автошляхах, вручали пам'ятні листівки з інформацією, в яких містилось про тяжкість наслідків, які виникають при недотриманні правил дорожнього руху.
Особливу увагу приділяли мотоциклістам, які лишень пригріло сонечко, з'явилися на дорогах. І переважна більшість з них – порушники.
Просто вискочив по сигарети на дві хвилини.
Ну, я у вас его не вижу, шлема.
Ну, в бардачку.
Посвідчення водія відповідної категорії А один немає.
Видно, немає.
Інспектори роздавали листівки з закликами до пішоходів, велосипедистів і мотоциклістів, аби вони не порушували правила і лише найзухваліших штрафували. Решту ж попереджували і нагадували елементарні правила дорожнього руху.
Це пам'ятки.
Ой, це погана пам'ять.
Для, я розумію, це погані пам'ятки, але, скажімо так, ну, вручаються вам не для того, щоб вас би якось, якби настрашити, а справа в тому, щоб ви знали, ну, які наслідки можуть приводити до того, коли не виконуєте правила дорожнього руху, коли вживання за кермом на таких транспортних засобів і тому подібне.
Зрозумів.
Розумієте?
Самі ж порушники розповідають.
Ну, скажімо так, я тільки після капремонту, він довгий час був в неробочому сос- состоянні. А от е, не, не витерпів декілька днів.
Ну,
<laughs> Просто літо, роботи повно. Чи час гроші наші.
ну але знаєте, як треба їздити, з якими документами потрібно
Ну, знаю, звичайно, знаю.
і в результаті? Головне у таких заходах, кажуть автоінспектори, не оштрафувати, а нагадати людям, що їх безпечність може багато коштувати.